Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Господу Ісусу Христу! Є такі слова у Святому Письмі, брати і сестри. Людське око не бачило, людське вухо не чуло, і на серце людині ніколи не могло би й прийти про ту радість, яку Господь приготував тим, хто любить Його. Господь цими словами, які Він сповіщає Духом Святим через апостола Павла, говорить, що Він приготував для всіх нас велику радість на тому світі, в Царстві Небесному. Таку радість, про яку ми навіть собі не можемо уявити. Радість, яку неможливо описати земними поняттями. Та людина, яка там не була, не може навіть зрозуміти, що там на неї чекає. Теж в Біблії ми знаходимо приклад апостола Павла, який говорить про себе, але так ніби не про себе. Він каже, що повірте мені, брати і сестри, я знаю таку людину, яка років 14 тому, чи в тілі, чи без тіла, не скажу, але була Богом взята на небеса. І чула там такі слова, і бачила там такі речі, які неможливо передати словами людськими. Святий Серафим Саровський — це людина теж, яка була дуже наближена до Бога ще під час свого земного життя. Теж неодноразово наближеним до нього людям сповіщав, як приємно бути з Богом, як приємно відчувати ту божественну благодать, яку Господь для людини приготував і яку Господь людині дає. Оця сьогоднішня притча про званих на вечерю — це саме притча про цю радість, яку Господь хоче всім нам дати. Перекажу коротенько зміст. Був багатий чоловік, це символ Бога. Бог про себе так каже, який приготував велику вечерю, бенкет. І на цю вечерю, коли вона вже була приготована, він кличе людей, щоб вони прийшли до нього на цю вечерю. І ось той посланник, який пішов від імені господаря кликати гостей, зіштовхнувся з такою ситуацією. Приходить до одного, а той каже: «Я придбав землю, мені треба піти її оглянути, тому я не прийду на цю вечерю. Передай господареві, щоб він мене вибачав». Інший, до якого він прийшов кликати на вечерю, каже: «Я купив п'ять пар волів. Мені треба з цією худобою іти попрацювати, подивитися, яка вона в роботі, тому я теж не прийду на цю вечерю».
Інший каже: "Я одружився, мені треба бути біля жінки, я не прийду до твого господаря на вечерю, хай вибачає мене". І коли посланник повертається до свого господаря і переказує йому те, що всі відмовились, сказано в притчі, що господар розгнівався і сказав: "Піди і знайди всіх, всякими вуличками, закоулочками, де тільки не побачиш людей, всіх клич на мою вечерю". Той пішов і повернувся, каже: "Я покликав всіх, кого знайшов, всі прийшли". Він каже: "Іди іще знайди". І той пішов і вбогих, і калік, і якихось таких, ну, незрозумілих людей. Всіх закликав на цю вечерю. І сказав до господаря: "Так, прийшли". І каже господар: "Кажу по правді, що ніхто з тих, кого я кликав і хто відмовився, не увійде на цю вечерю і не зможе бути на ній, тому що багато кликаних, але мало обраних". Господь кличе всіх нас до свого царства. І в цьому царстві Він для нас приготував дуже велику радість, яку неможливо описати земними словами. І святий Серафим Саровський, він одного разу навіть сказав своєму, ну, такому другові, духовному учню, і каже, що повір мені, радість моя, так він називав людей, що якщо би людина знала, як там на тому світі, в Небесному Царстві добре, і умовою, щоб увійти в цю радість Небесного Царства, було те, що все своє земне життя жити по шию в черваках, щоб ті черваки їли людину, терпіти такі муки, то людина була би згодна навіть і на це піти, але тільки щоб не втратити тієї радості, яку Господь приготував для людини. У цій притчі ми бачимо, що було багато людей, яких Господь кликав, і які відмовилися від цього заклику Божого. Через що відмовилися? Через певні земні турботи. Комусь треба було глянути земельну ділянку, комусь треба було подивитися на худобу, яку він придбав, хтось мав якісь сімейні клопоти, одружився, не хотів прийти. Швидше за все можна сказати так, що питання було не в полі, питання було не в худобі, питання було не в сім'ї, яку людина створила, одружившись. Питання було в тому, що людина просто не хотіла. Людині було нецікаво. Людині було те, що її кличуть на цю вечерю, воно не сприймало це серйозно, чи для неї це не було важливо. І тому людина просто знайшла причину, чому відмовитись і туди не піти.
Отак всіх нас Господь кличе до свого Небесного Царства. Але досить нерідко буває так, що ми, люди, відмовляємось іти до Божого Царства, відмовляємося від цієї радості через те, що ми, ну, несерйозно сприймаємо те, що нам Господь пропонує. І тоді треба звернути увагу, що в цій притчі сказано. Цей господар, тобто Бог, розгнівався. Бог може гніватись, умовно кажучи. І сказав, що ніхто із тих, хто відмовився, не зможе увійти. Бог нікого насильно не спасає. Бог пропонує людині шлях, яким треба йти до цієї радості. І Господь людині допомагає йти цим шляхом. Але Господь людину не примушує. Зверніть увагу ще на те, що в цій притчі говориться, що Бог кличе навіть і вбогих, і калік, сліпих, різних таких людей, які, ну, можна сказати, були такі обділені в цьому земному житті. Людей, які, ну, не були якимись такими видними людьми цього світу. Духовне значення вбогі, каліки, сліпі, тут мається на увазі, що це були люди грішні. Вони були духовно сліпі, вони були духовно каліки, вони були духовно вбогі люди. Але Господь цих грішників кличе до себе, і грішники, які відкликуються на цей Божий заклик, вони входять у цю небесну радість, вони входять в це небесне царство. Є така одна історія, яких дуже є багато у святих книгах, що в монастирі одному жив монах, священник-монах, багато років він там прожив, жив нормальним, добрим духовним життям. Але сталося так, що цій людині вже було десь біля 60 років, ну, вік такий, і на нього напала якась дуже сильна туга, униніє. І так йому було тяжко на душі, ну, диявол до нього так приступив з цим, що він ніяк не міг заспокоїтись, ні в чому не міг знайти радості, ні в молитві, ні в чому. І тоді цей чоловік почав потрошки-потрошки пити вино, щоб забутися. Почав пити вино, щоб заглушити це униніє, це якийсь відчай, який на нього найшов, цю тугу. Потім з вина він перейшов до горілки і спився, став алкоголіком. І настільки ця людина, яка колись була добрим прикладом, як священник, як монах, Став поганим вже прикладом, що в тому монастирі, де він жив, тим монахам було соромно, що серед них живе така людина. Тому що люди бачили, ті люди, які приходили на молитву, чи люди, які взагалі не ходили до храму, до церкви, до монастиря, але цей монах, він п'яний ходив, десь падав, шанцями, дорогами лежав, в місто виходив і для всіх був великою спокусою. І тоді ігумен монастиря, він пішов до владики, до єпископа і каже, що так і так, такий-то монах, він такий-то спосіб життя веде, і я не знаю, що з ним робити. І той каже владика: ну давай, щоб не було спокуси для людей, ми його відправимо в інший монастир. Монастир, який був далеко від міста, десь в якомусь такому невеликому селі, і там він хай живе, в тому монастирі, ігумен теж досвідчений такий добрий монах, і він, ну, якось, можливо, допоможе цій людині справитися з цією такою залежністю. І цього монаха відправили в той монастир, і в тому монастирі він жив. Рік пройшов, півтора, але не стало краще абсолютно. Він і десь ішов у місто, які речі мав, пропивав то все, тільки щоб було, щоб випити. І якщо одного разу той ігумен того монастиря, вже іншого, де жив цей монах, зустрівся якось з владикою, владика його питає: ну як там такий-то отець? Як він же каже: ой, погано. Погано, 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 спокуса для монахів, спокуса для людей. Не знаю, що з ним робити. І владика каже так: ну я вірю, що Господь Бог не забуде його. І за то його попереднє життя, і за ті добрі справи, які він робив, саме головне, по своїй милісті, милосердю Господь йому допоможе. І пройшов після цієї розмови невеликий термін часу, і сталося диво. Цей монах прийшов якось на службу вже, тому що він вже і на службу перестав ходити, або як приходив, то з запахом таким, що його виводили з церкви. Прийшов на службу вже тверезий. Він став, стояв у храмі, потім пішов до тих монахів, які співали на хорі, і допомагав їм співати. І так пройшов один тиждень, другий, місяць, декілька місяців, і цей монах перестав пити. І була дуже велика радість для ігумена, і він якось прийшов до владики і каже, що так і так, що такий-то монах, отець, він перестав пити, він став вже вести такий нормальний, тверезий спосіб життя. Вже рік пройшов, як він перестав пиячити. І написав прохання цей ігумен монастиря на ім'я владики, щоб владика дозволив цьому монахові причащатися і служити святу літургію, тому що він був священником. А коли він почав пиячити, то йому заборонили служити службу, відповідно, заборонили приступати до святого причастя, тому що в такому стані не можна це робити.
Коли наступив день Страсної П'ятниці, це перед Пасхою, у монастир прийшов лист від владики, в якому було написано, що такий-то монах, такий-то отець, він звільняється від тієї заборони, яка була на нього накладена. Заборона у служінні, заборона у причасті. І тоді ігумен з радістю сповістив цьому колишньому такому пияку, священнику, монаху, що дивись, готуйся, отче, на святу Пасху будеш служити літургію і будеш причащатися. І він з радістю це прийняв. І наступив день Святої Пасхи, він служить літургію разом з ігуменом у вівтарі. І помічає ігумен, що цей, ну, отець, монах, дуже так щиро молиться, дуже він такий зосереджений, і сльози течуть у нього з очей. І відчувається прямо така в повітрі, така атмосфера такої дуже сильної присутності Божої благодаті. Що пасхальна служба – це одне, а що там він бачить, ну, така якась випромінюється така явна енергія, Божа благодать в алтарі і від цього грішника, який прийшов до покаяння. Він відслужив службу, цей священник, монах, який колись пиячив, причастився святих Христових тайн, і після служби він присів у вівтарі на стасидію, такі, як от там у нас сидять хлопці на стасидії, такі дерев'яні лавиці. І він вже, напевно, втомився, і він читав молитви після причастя сидячи. Служба закінчилась, вже всі розходяться, і той прислужник, який був там, дивиться, а той не виходить з вівтаря. Підходить до нього, дивиться, він сидить, очі закриті. Торкається його, бачить, що він уже мертвий. Але на устах у нього посмішка, а обличчя таке мирне, радісне та спокійне. Це був приклад того, як людина, яка опустилася на дно, можна сказати, 1,5 чи 2 роки він безпробудно пиячив. Валявся шанцями, дорогами, був спокусою і для монахів, і для інших простих звичайних людей, віруючих і навіть невіруючих. Але Бог любить кожного. І Бог знає, чому сталося так, що цей чоловік, який багато років прожив в монастирі, був священником, чому сталося так, що він почав пиячити. Які в нього були сильні душевні переживання, які в нього були внутрішні проблеми, які в нього були спокуси, що він не витримав. Це не добра річ пиячити. Це дуже погано, це гріх. У Біблії сказано, що не обманюйтесь, пияки Царства Божого не наслідують. Якщо людина пиячить і людина не полишить цей гріх, не очиститься через щире покаяння, неможливо війти до Божого Царства. Тобто людина в такому стані, вона вже в руках у диявола. І оцей монах, він був у руках у диявола, духовно диявол ним володів. Але Господь його вів своїм шляхом.
І, напевно, наступив такий момент, коли ця людина пройшла шлях оцього такого, ну, випробування, коли людина, ну, можливо, очистилася, вона смирилася перед Богом, смирилася перед людьми. Напевно, цей священник-монах, який дійшов до такого духовного падіння, він уже не мав гордині. Він розумів, що він є великий грішник, падша людина, падший монах, падший священник, йому немає чим гордитися. І, можливо, у цьому смиренні, у усвідомленні своєї великої гріховності, ця людина знайшла милість у Бога, і ця людина отримала від Бога допомогу, він покаявся, він лишив той гріх, який він був. Господь йому допоміг. І явним знаком того, що Господь його прийняв, було те, що Бог його сподобив у день Святої Пасхи відслужити святу літургію, причаститися святих Христових тайн і одразу після пасхальної літургії та причастя відійти у вічність. Це блаженна кончина, це щаслива кончина, коли людина в стані примирення з Богом, примирення з ближніми, в стані такому, коли людина приймає тіло та кров Ісуса Христа, людина відходить у вічність. Про таке можна тільки мріяти. І ті люди, які, можливо, колись бачили, як він валяється шанцями, як він приходить до храму з перегаром, і, можливо, його там кляли і осуджували. Але ці люди, можливо, ті люди, вони ніколи і не сподобались такої кончини і у вічності такого перебування, яке отримав цей чоловік, який був грішником. І в стані гріховному, так, він не міг бути з Богом, він не міг увійти до Небесного Царства. Але Господь його любив, любить, Господь його вів. Це приклад повторюється до цієї притчі, яку ми сьогодні чули, що Господь кличе до свого Небесного Царства всіх. І знаменитих в цьому світі, і останніх таких ніким не знаних людей. І тих людей, які живуть відносно нормальним духовним життям, людським життям, і тих людей, які ведуть гріховний спосіб життя, Господь всіх кличе. І якщо людина приймає цей заклик Божий всім серцем, душею, то така людина поєднується з Богом. І неважливо, що ця людина до цього вела гріховний спосіб життя. Якщо людина щиро приймає цей заклик, вона кається, полишає гріх, Господь її приймає. А людина може відносно вести нормальний спосіб життя, нібито. Але людина десь в глибині своєї душі, вона байдужа до Бога. Людина, може, не вбиває нікого, не краде, кажуть, не вбив, не вкрав, наліво не пішов.
Але така людина собі, ну, не думає про вічність. Людина собі не думає про те, що Господь хоче від неї. Людина не шукає цього Божого Царства. І тоді це не врятує її, що вона не робила, ця людина, до цього часу якихось тяжких гріхів. Тому що не ввійде вона до Небесного Царства, якщо вона не приймає цей заклик Божий. Є одне ще таке у святих отців значення цієї притчі. Що це за вечеря, на яку кличе Господар людей? Це є свята літургія. Це свята служба, на якій ми сьогодні присутні, на якій ми приносимо хліб та вино на святому престолі Богові, і дією Святого Духа цей хліб та вино перетворюється в істинне тіло і в істинну кров Ісуса Христа. І нам Господь Бог дає це своє тіло та кров для того, щоб ми їх споживали, щоб мали вічне життя. І Господь кличе всіх нас на цю вечерю, на цю літургію, до цього причастя. Апостоли, перші християни, впродовж перших століть вони постійно всі відвідували щонайменше кожен воскресний день в тижні святу літургію і приймали тіло та кров Ісуса Христа. А то й частіше, і по декілька разів на тиждень це робили. Причащалися всі, всі присутні люди. Не причащалися тільки великі грішники, які перебували в стані гріха. Людина щось вкрала, на когось, когось образила, вбила, наприклад, чи блуд зробила, чи перелюб. Така людина, вона несла покаяння, вона не могла причащатися. Вона стояла в кінці храму чи перед храмом, і вона молилася, щоб Господь її простив, і чекала, коли можна буде їй приступити до святої чаші. Канони церковні ми знаходимо в книгах правил, говорять, що ті віруючі люди, які впродовж 3 тижнів без поважної причини не були на службі, на святій літургії, в воскресний день і не причащалися, такі люди відлучалися від церкви. Навіть є таке правило церковне, що людина, яка приходить до храму на літургію і не стоїть до кінця, і не приймає святе тіло і кров Ісуса Христа, тобто не приймає причастя, теж відлучалася від церкви. Розумієте, ці правила, вони є, їх ніхто не відміняв. Але просто вже так склалося з певних обставин, що в більшості ми маємо зараз те, що маємо, як казав колись покійний президент наш перший. Маємо те, що маємо. Люди в кращому випадку декілька разів на рік причащаються тіла та крові Ісуса Христа. І це добре, що хоча б так. Але потрібно було би на кожній службі це робити.
І, наприклад, є люди такі, от священнослужителі, такі як я. Ми приймаємо тіло та кров Ісуса Христа раз в тиждень, кожного тижня, хоча б раз в тиждень, воскресний день, коли служимо службу. І ми не тримаємо особливий піст перед причастям. Піст середа, піст п'ятниця. Піст, коли є чотири рази на рік період постів, перед Різдвом, Пасхою, там, влітку два рази ці пости. Ми тримаємо цей піст. Але спеціальний піст ми не тримаємо, тому що для багатьох людей, напевно, є теж така причина, люди собі думають: ну як я буду причащатися часто, це що ж мені треба цілий тиждень постити, таку я буду, ну мені тяжко, я загнуся, впаду, не буду мати сил. Чи що мені 3 дня постити кожного разу перед причастям, чи один день? Цей піст – це благочестива традиція для тих людей, які рідко причащаються. Ті люди, які постійно причащаються, і приклад – це священнослужителі, вони не тримають спеціальний піст перед причастям. Наприклад, в неділю причащається священник, він не постить в суботу. Не постить в суботу, постить в п'ятницю, постить в середу. Але це не пов'язано з тим, що людина причащається. Це пов'язано з тим, що в середу ми згадуємо, що Іуда зрадив Ісуса Христа, в п'ятницю ми згадуємо день розп'яття Христового, тому це пісні дні церква встановила. Тому і теж в черговий раз пропоную вам і закликаю вас, причащайтеся якомога частіше, по можливості. З мого боку, ніяких перепон для цього не буде. Якщо ви маєте бажання причащатися кожного тижня, причащайтеся кожного тижня. І не треба тримати особливий піст саме перед причастям. Прочитайте молитви, є молитовні правила перед причастям. Ну це займе у вас, ну хай буде 40 хвилин, хай буде півгодини. Ви можете не всі ті молитви читати до причастя, можете всі, це добре буде. Можете прочитати половину, можете декілька. Головне, щоб це було від душі і щоб це було щиро. Кого зацікавить це, як це робити, підходьте, буду радити, будемо консультуватися на рахунок цього питання. Господь всіх нас кличе до свого Небесного Царства, Господь всіх нас кличе на цю вечерю. Амінь.